Вас вітає майстерня води. Ми сьогодні біля Житомира зробили в колодязі скважину 110. Обсадили піщаний пливун. Зараз нашим вібраційним насосом прокачуємо. Отак. Отак у нас біжить водичка. Чому зробили 110-ту? У замовника дві насосних станції. Щоб не бити дві абісінки. Ось ми дві насосних станції. Ось одна труба, ось друга труба. І ми в цю 110-ту заведемо. Сразу дві. Запітка двох насосних станцій буде. Так. Ну отак, наша скважинка. Ось зверху пів метра фільтра стоїть. Прийомно отдающа часть, тобто скважина віддає на колодязь, потім забирає з колодязя. Колодязь як розширительний бачок. Сюди заведені дві насосних станції до самого дна майже скважини. Тут, а ну ще майни мене. Тут образувався розрив. Стоп. Образувався розрив під час буріння, хоча вроді би пісок сильно не качали, но тут водичка поступає, ну головне, щоб уже валитися не буде сюди. Так, ми його заклали. І все, проблеми із водопостачанням, із полівом вирішені. Тут набирається десь та більше 2 тонн води. Набирається, і плюс скорость поступання там літрів 600-700 за годину вона оттуда давить. В общем, викачать отсюда воду, це треба буде дуже-дуже сильно постаратися. Всім пока.